Шановний Володимир Олександрович Зеленський, ми звертаємось до вас від імені родин зниклих безвісти і полонених сімдесят сьомої бригади, а саме об'єднання берегині сімдесят сім, а також всіх інших бригад, які сьогодні зібралися на акцію. Пане президенте, ми у вас просимо, переконливо просимо налагодити процес розшуку зниклих безвісти в полоні. У нас статистика жахлива по зниклих безвісти. За останніми даними шістдесят три тисячі. Із них лише сім тисяч, якщо я не помиляюся, із тих, що нам говорять цифри на зустрічах, це ті, хто встановлене, в кого встановлене місце їхнього перебування. А де всі інші? Де всі інші п'ятдесят тисяч? Більше п'ятдесяти тисяч. Пане президенте, ми вимагаємо у вас, будь ласка, зверніть увагу на розшук живих зниклих безвісти, які знаходяться в полоні. Ми вас дуже просимо, будь ласка, налагодьте роботу всіх органів і структур, які відповідальні за розшук. Бо не може бути такого, що рідні зниклих безвісти інформацію про полон знаходять, а наші спецслужби, які відповідальні за розшук, ніякої інформації не мають, жодної інформації не мають. Не може бути такого і не повинно такого бути. У нас зараз не сорок перший рік, у нас зараз не велика вітчизняна війна, у нас зараз двадцять перше століття, передові технології, дрони, відеозйомки, телефони з камерами, Д Н К-експертизи. У нас всі говорять, що самі сучасні лабораторії. Пане президенте, ми вас переконливо просимо. Де зниклі безвісти двадцять другий рік? Не в полоні, не тіл. Де зниклі безвісти двадцять третій рік? Не в полоні, не тіл. Я беру приклад сімдесят сьома. З січня місяця, хлопці, немає ні в полоні, немає ні серед загиблих. двадцять четвертий рік, аналогічна ситуація аж по вересень чи по жовтень місяць. Так не повинно бути. Пане президенте, почуйте нас, почуйте. Задійте, будь ласка, всі органи і структури. Повинен бути ефективний розшук. Бо я вам скажу чесно, на даний момент, скільки ми не шукаємо, ми бачимо, що наші рідні здебільшого потрібні лише нам. А так не повинно бути. Держава, Повинна стояти у нас на захисті, так як наші рідні її захищали. Слідчі Нацполіції, ми дуже просимо покращити ефективність роботи. Не потрібно чекати клопотань від родин. Будь ласка, самостійно робіть все можливе і неможливе, щоб знайти наших рідних. Також ми просимо всі міжнародні організації, нашу діаспору за кордоном. Будь ласка, підключайте всіх, всі міжнародні організації, які тільки можна. Стукайте в усі двері. У нас одна біда, у нас одне горе, у нас тисячі зниклих безвісти знаходяться в полоні і вони не ідентифіковані. Дай Бог, щоб був обмін всіх на всіх, але як будуть повертати неідентифікованих хлопців? Ми дуже просимо, переконливо просимо, українці, єднаємося, і родинам зниклих безвісти і полонених потрібна допомога. Наші рідні стали на захист нашої держави, і держава повинна стати на наш захист. Президенте, налагодьте ефективний розшук зниклих безвісти. Президенте, почуйте нас!